«А я тільки на рік», – сказала Марія, сідаючи в автобус до Риму. «Всі так кажуть», – кинула, зітхнувши, сусідка по сидінню, – «а лишаються надовго». Марія мовчала. У валізі кілька суконь, фото дітей, а в душі надія, що це таки правильний вчинок. Їй було 48. Чоловік давно покинув, син поїхав в інше місто на роботу, донька на останньому курсі медичного. Грошей не було зовсім, а донька мріяла про стоматологію. І ось вона в автобусі, що везе її в Рим. Чужу країну, де вона ніколи не була, мови не знала, а мала працювати доглядальницею. Марія потрапила в дім сеньори Джованни. Їй було 87, вона після важкої хвороби. Мало розмовляла, але тиха. Їй треба лише тепло і їжа, щоб не була сама, пояснила Лючія, жінка, що допомогла Марії з роботою. Перші дні Марія мовчала більше, ніж Джованна. Все було нове – їжа, запахи, ритм міста. Коли зачинялися жалюзі, коли прибирати, коли варити каву – все це вона навчилася швидко. «Бене, Марія», – сказала якось Джованна, коли бачила, як Марія порається. «Ви мені як мама», – казала Марія, вкриваючи стареньку пледом. Минали місяці, донька писала: «Мамо, лишився ще рік, я старатимусь, спасибі за все». А син рідко, але телефонував і щоразу коротко: «Мама, все добре, тримайся». Марія трималась і ночами, коли всі спали, шепотіла: «Господи, дай мені сили, бо я не залізна». Одного разу Джованна захворіла серйозно, її забрали в лікарню. «Ми не знаємо, чи вона повернеться, – сказав лікар, – тому ваша робота тут завершена». Марія стояла перед будинком, якого прожила півтора року. Її речі в двох торбах, платили їй готівкою, документів офіційних не мала. «Ну що, шукаємо нову сім'ю?» – подзвонила Лючія. «Є один літній чоловік, але трохи сварливий». «Ні, я поїду додому», – сказала Марія. «Я ж планувала тільки на рік». Вдома її зустрів дощ і порожня хата. Дочка поїхала на практику, син був у Польщі, а сусіди питали: «Ну що, Марія, як Італія, ти вже багата?» Вона тільки усміхалась. Та через 2 місяці гроші скінчилися, і Марія знову сіла в автобус. Рим змінився, а може, вона сама змінилася, стала сміливішою. Тепер вона вже не губилася у метро, знала, де купити дешеві продукти і де наші збираються на службі. Вона доглядала одну бабусю, потім іншу, бачила, як хтось відходить в кращий світ, як когось віддають в будинок для людей похилого віку, як господарі змінюються, і сама ставала для них рідною. «Ти мені як дочка», – казала одна сеньора, тримаючи її за руку. І в той момент серце Марії розривалося, бо ж справжні мама і тато давно на цвинтарі вдома, і свої діти по чужих світах. Минуло 5 років. Одного разу Марія вийшла на площу Сан-П'єтро. Була неділя. Люди слухали месу, і раптом вона побачила людей з України, вперше за довгий час заплакала. «Ми є, ми теж є», – прошепотіла вона. А ще за кілька метрів каплиця, де образ Володимира і Ольги, українські святі в самому серці Ватикану. Увечері вона зателефонувала доньці. «Мамо, ти не повіриш? Мене взяли на роботу в лікарню, і я вже можу сама на себе заробляти. Тому їдь додому, відпочинь». «Напевно, доню, ти права», – посміхнулася Марія. «Я ж тільки на рік хотіла». Вона поверталась додому не з грошима, а з досвідом. Не везла з собою тисячі євро, не побудувала будинок, а зробила тільки косметичний ремонт. Не купила квартиру, як інші заробітчанки. Але заробітчанського хліба скуштувала і вирішила, що вже більше не хоче. Далеко від дому народжуються нові сили. Але тільки вдома ми розуміємо, для чого все це було. І кожна заробітчанка – це окрема героїня, про яку, напевно, варто знати.